Збіг чи навмисний підпал? Колишня очільниця одеської митниці Юлія Марушевська заявляє про дивну пожежу на одеській митниці. Це сталося відразу після затримання голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Під час ліквідації пожежі рятувальники залили водою комп'ютери та цифрову техніку відомства. Таким чином знищувалися якісь докази і бази даних. Вони зрозуміли, що НАБУ вирішило взятися за Насірова всерйоз, заявила Марушевська в інтерв'ю «Дзеркало тижня». Колишня чиновниця уточнила, що у результаті пожежі було пошкоджено декілька кабінетів. Серед них і кабінет Геннадія Іваненка, призначеного виконувачем обов'язків начальника митниці після її звільнення. Нагадаю, Марушевська позбулась посади наприкінці листопада 2016 року. Її звільнили за наказом голови Державної фіскальної служби Романа Насірова.